Мої вітання на фабриці новин. Шановні друзі, мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 6 вересня. Підбиваємо підсумки попередньої доби 5 вересня. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, також підписуйтеся на фабрику новин, ставайте нашими спонсорами і пишіть свої коментарі, тому що я неодноразово вже зазначав, що ваші теплі слова мотивують на роботу. Ну і так само розуміння того, що ці огляди і інформування вас, наша шановна аудиторія, є важливим та необхідним. Тому пишіть свої коментарі. Це, в свою чергу, для нас корисно тим, що чим більше ваших активностей, тим краще це відео, умовно кажучи, залітає в аудиторії, тим більше глядачів долучається до наших переглядів, що дозволяє нам певним чином популяризувати свою роботу і відтак мати можливість забезпечувати вас відповідним якісним контентом. Отже, перейдімо до карти бойових дій від ресурсу Deep State, і я сьогодні для початку оберу дуже нетрадиційний напрямок, про який я хочу поговорити. Це район Вугледару. Вугледар у нас це, якщо дивитися до Волновахи, дуже важливого російського пункту, 26,5 кілометрів, а якщо дивитися далі від Волновахи до Маріуполя, то це іще близько 45 кілометрів. Тобто сумарно у нас виходить 80,5 кілометрів від Вугледара до Маріуполя. Цей напрямок повсякчас розглядали як надзвичайно перспективний у контексті просування Збройних сил України, тому що справді можна вбити всіх, так би мовити, зайців, вийшовши до Маріуполя з району Вугледара. По-перше, це недалеко, не так далеко, як, наприклад, рухатися до Бердянська чи до Мелітополя. Не такі, здавалося б, там укріплені позиції, але, з іншого боку, там є певне виснаження і певна рельєф території не дозволяє для того, щоб ось активно просуватися з-під Вугледара. Але ці активності, яких не було впродовж тривалого часу, розпочалися під Вугледаром місяці так півтора назад. Там посмикали трішки оборону окупантів, щоб перевірити, як вони будуть реагувати своїми резервами, як вони будуть розтягувати, кого вони будуть туди перенаправляти. Наші захисники перевірили, зробили цю перевірку боєм. Зараз, вочевидь, перевірка боєм починається дещо активніше. В той момент, коли кількість резервів росіян розмазана, наскільки це можливо по Таврійському напрямку, наші захисники почали активніше смикати вугледарський напрямок. І от коли ми говоримо саме про вугледарський напрямок у його контексті, повідомлення вже сприймаємо від навіть російських джерел. Представник батальйону «Восток», такий собі Ходаковський, котрий є колаборантом, котрий був колишнім службовцем Служби безпеки України, а нині він служить у цьому батальйоні «Восток», який повсякчас накривають наші захисники дуже навіть так активно та інтенсивно. Так ось цей персонаж, він почав скаржитися, почав волати, Олександр Ходаковський, про те, що наші захисники останнім часом на ось цій лінії, яку я окреслив, Новодонецьке, Новомайорське, фактично впритул наблизилися до російської лінії оборони. Я зацитую Ходаковського.
Несколько дней противник выпускал по нашим позициям значительное количество снарядов. Помимо психологического воздействия на бойцов, такая интенсивная артиллерийская работа привела к тому, что минные заграждения утратили свою эффективность, а непрерывность артобстрелом не дала возможности саперам выполнить постановку мин и восстановить разрушенные. Прошу вибачення за мою російську мову, ну, не рідна мені мова, тому дещо з невеличким акцентом я читаю. Отже, що ми читаємо і що ми розуміємо з цих слів Ходаковського, який представляє батальйон «Восток»? Перше. Українські боєприпаси, а саме касетні боєприпаси, активно працюють в частині розмінування території. Це він сам своїми пальцями, напевно, що написав і своїм ротом визнає. Друге, відсутність мінних загороджень, ясна річ, це можливість для наших захисників просуватися поближче до передових позицій. По-третє, справді інтенсивна артпідготовка тут велася. Ходаковський каже про декілька днів. Я ж зі своїх джерел скажу, що ось уже четвертий день триває така інтенсивна артилерійська підготовка саме на цих рубежах. Росіян там кошмарять, дай Боже, на ось цій лінії. Зрештою, наші постійні глядачі не дадуть збрехати мені, адже в огляді за учора, тобто за 5 вересня, я якраз говорив, що на цій лінії західніше Бердянського напрямку, те, що ми називаємо перепрошую, не західніше, а східніше від Завітного Бажання, від Старомлинівки, Старомайорського, тут якраз почалися активності наших українських оборонців. Більш нічого я не повідомляв. Фактично ці всі активності зараз зосереджені Новодонецьке, Новомайорське, з якою метою? Та щоб розмазати, розтягнути оборону противника з району Керменчика. Тому що це висота, яка не дозволяє рухатися активно якраз до сторони Завітного Бажання і Старомлинівки з рубежів Старомайорського Урожайного на Бердянському напрямку, оскільки я говорив, що ці висоти, панівні висоти в Кременчуку, вони дозволяють контролювати ось це просування Збройних сил України з небезпечного лівого флангу. Для того, щоб угруповання військ противника тут розтягнути, потрібно їх змусити, власне, розтягнутися. Що може змусити їх до цього? Це якраз активність ЗСУ по більш широким ділянкам фронту. Зокрема, такою є Новодонецьке, Новомайорське і геть до ось сюди, до Шевченко та Павлівки. Починають активніше працювати наші захисники по руслу річки Кашлигач в цьому напрямку. Повідомляє також оглядача про те, що до рубежів Єгорівка-Благодатне зараз окупанти стягують свої додаткові підрозділи. Це може відбуватися як із резервів цілої армії, котра зосереджена у Маріуполі, про що повсякчас повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко, кажучи, що з Маріуполя якраз туди, в Волноваському напрямку, спрямовуються великі колони окупантів. Це може бути так само і реакція, власне, із тих підрозділів, які зосереджені якраз у Кременчуку. А це саме те, що необхідне нам. Чим більше вони ось таких підрозділів будуть розм'якшувати і розмазувати по фронту, тим більше можливостей до того, що згодом почнеться просування наших захисників в напрямку Старомлинівки. Це якщо дивитися так більш оперативно-стратегічно на цей напрямок того, що тут відбувається. Фактично більш нічого, окрім як те, що осінтери, наприклад, повідомляють про просування наших захисників у районі Новодонецького. Це ось цей населений пункт, який на північ від Кременчука пролягає. Повідомити вам, друзі, не можу. Проте роблю стриманий прогноз і оптимістичний на тему того, що найближчим часом, дасть Бог, ми будемо мати тут цікаві події на користь наших захисників. Для того, щоб ці цікаві події не прогавити, закликаю вас долучитися до мого телеграм-каналу Пехньо, нижнє підкреслювання Ньюс, ось так, як ви бачите на екрані. Прописуйте у стрічці пошуку телеграму, або ж знаходьте в описі до цього відео пряме посилання на мій авторський блог, телеграм-канал Пехньо. Буду радий вас там, друзі, бачити. Продовжимо з оглядом, як я сказав, з нестандартної ділянки території ми його розпочали, але більш стандартною, більш активною продовжимо. На захід рухаємося до Мелітопольського напрямку або ж Токмацького напрямку, тому що саме Токмак тут є першочерговою ціллю українських захисників. Ну а звісно, що від Токмака далі вже пролягає Мелітополь. Ось здавалося б, до Мелітополя, як і до Маріуполя з Вугледара 76-80 кілометрів. Якщо брати там спочатку висування наших захисників, то це було 83. Але звісно, що ніхто прямими лініями не йде, враховуються ось різноманітні рельєфи, побудови оборони противника, а оборона тут до пекла важка від ворога на Токмацькому напрямку. Це лише зараз із проходженням ось цих оборонних укріплень почали з'являтися певні фото, відеозображення, ви їх могли спостерігати у різноманітних ресурсах того, як виглядає російська оборона на цих рубежах. Мусимо визнати, що ворог підготувався направду на славу. Вражаюча тут оборона противника вибудована, як би ми там не говорили, Перша світова війна, в'єтнамські сценарії. Ну, тут потрібно визнати, що росіяни у цьому контексті молодці. Так, їм дали час для того, щоб вони там закопалися, обкопалися, обмінувалися, але вони цей час не згаяли. І от зараз вже говорять наші захисники, що тут на другій лінії оборони в районі Вербового, Новопрокопівки у росіян не просто розгалужена мережа траншей, але також ці траншеї зв'язані між собою різноманітними лабіринтами, різноманітними підземними проходами, підкопами. Ну от конкретно учора з'явилася така публікація в соцмережах. Це Вузол оборони окупантів, як зазначається, який при цьому вдалося взяти українським захисникам. Вдалося чи не вдалося, от мене такої підтвердження немає, цього розуміння точного. Цей вузол оборони начебто розташований в районі Новопрокопівки, на північно-східних околицях Новопрокопівки, тобто це десь ось тут, на північних, північно-східних околицях, можливо, це навіть ось ці траншеї, які зображені на карті Deep State, тому що об'єктивно учора деякі ресурси показували, що є просування наших захисників, трохи просування на південь від Роботиного у цій точці, ось якраз із цими химерними траншеями було зафіксовано обстріл російськими силами позицій наших військовослужбовців. Можливо, це саме, до речі, ось ці траншеї, які ми бачимо такими чорними черв'ячками на цій мапі зображено, можливо, саме про них йдеться. Отже, ось такий химерний, дуже складний і справді інженерно, ну, я не буду казати там довершений вузол оборони, але ви можете побачити, наскільки він хитромудрий. Його створили росіяни ось на цих рубежах. Як брати такі вузли оборони? Ну, це, направду, величезна робота, яку доводиться виконувати нашим захисникам. Але погодьтеся, що тут потрібно поставити плюс нашому противнику про те, що їхня оборона виглядає вражаюче. Вони, направду, дуже добре підготувалися на цих лініях Суровікіна, до речі, про які говорить Інститут вивчення війни у своєму вчорашньому звіті, про те, що лінію Суровікіна поступово, поступово українські захисники долають. Зокрема, пройшли вже зуби дракона, як повідомляють в Інституті вивчення війни. Зокрема, такі зуби дракона вже пройдені однозначно на північний захід від Вербового, на ось цій лінії. Тут дороги життя, тут різноманітні фото, відео демонструють наші військові. Зокрема, на жаль, вони минулої доби з'явилося відео, продемонстрували дебютне, вочевидь, знищення танку челленджер-2. Челленджер-2 – це не таємниця, він перебуває на озброєнні у 82-ї окремої десантно-штурмової бригади, яка воює на цьому вербівському, скажімо так, або токмацькому напрямку. Ну і от якраз ось цей танк, зображення із ним, взялася за нього активно аналізувати британський The Guardian, який оприлюднив інформацію про те, що, вочевидь, можна робити такий висновок, що вперше в українській війні було знищено саме танк челленджер-2. Більш того, за його 30-річну історію експлуатації, а як нагадує Guardian, Челленджери були введені на озброєння військ країн НАТО у 94-му році. Так от від того часу безпосередньо у боях цей танк не знищувався. Лише одного разу було зафіксовано Friendly Fire у 2003 році в операції в Іраку. Але тут потрібно так само до справедливості сказати, що челенджери, по-перше, їх не така велика кількість існує, по-друге, вони не так активно застосовувалися у боях. Саме тому з цим теж пов'язується те, що вони активно не знищувалися ворогами і противниками Великої Британії і тих країн НАТО, які використовують Челленджер 2. Зараз же пише The Guardian, що перший челенджер в Україні знищили окупанти. І на цьому, знаєте, ну просто як такий танок з бубном влаштували саме окупаційні пропагандисти, показуючи про велику силу і могущество їхньої так званої другої армії світу, що їм вдалося один челенджер підбити, ну і, вочевидь, знищити, тому що ми бачимо, так, тут башту не відірвано, це найголовніше, до речі. От у всіх західних танках переважно я спостерігаю те, що немає такого, знаєте, в хлам розривається, як там Т-72, наприклад, що башта в одну сторону, там гусінь полетіла взагалі, вона зникла з лиця землі, а з кабіною щось трапляється таке химерне, там перегортає її догори дригом. Так ні, ось тут танк справді теж ми бачимо, що він горить, в нього влучено, але при цьому він... Давайте повернемося на початок. От іще раз подивіться на цей танк. Він відносно цілий. Так, він загорівся, в ньому є пожежа, але є надія на те, що найголовніше екіпаж цієї бронемашини врятувався. Тому не робимо трагедії з того. Ну так, це війна, і як там в пісні співають «Welcome to Ukraine», щоправда, це звернення до окупантів, але це якраз звернення до наших західних партнерів. Челенджери не вражали і не знищували. Ну от українська війна є такою, якою вона є. Що, до речі, принагідно цікаво, учора з'явилася публікація від Русі, це Royal University, коротше, Британський королівський інститут об'єднаних досліджень, безпекових оборонних досліджень, РУСІ, така абревіатура, яка дуже нам добре знайома, тому що вони постійно роблять свої звіти щодо війни, і вони пишуть, що тактика НАТО тут в українській війні не працює, і це вже визнають не лише русі, про це починають писати інші західні оглядачі, і можна їм подякувати за таку позицію. Зокрема, напередодні теж з'явилася публікація, авторська колонка Сета Кропсі, президента Йорктаунського інституту, колишнього офіцера військового флоту та функціонера Пентагону, на сторінках Wall Street Journal, який так само сказав, що досвід НАТО в цій українській війні, ну, він не такий уже, як то кажуть, і релевантний. Тому потрібно це враховувати. Відтак, повертаючись до успіху, неуспіху, швидкості, нешвидкості просування наших бійців, все відбувається так, як воно має і воно може відбуватися. Тому немає чого розчаровуватися з приводу знищення челенджеру, немає чого розчаровуватися з приводу того, що, наприклад, наші бійці ще не взяли Вербове.
Візьмуть тоді, коли це буде можливо, тоді наші бійці візьмуть. Не сумнівайтеся, що я думаю, це станеться. А тим часом відбувається далі знищення ворога у його тилах. Зокрема, на цьому ж Токмацькому напрямку прошу дуже ознайомитися з такими населеними пунктами, як Очеретувате, Пшеничне, Романівське. Скоро ми будемо про ці пункти знати частіше. Це Токмацький напрямок, це друга лінія, на якій зараз відбувається знищення російської артилерії. Зокрема, за допомогою коригування безпілотних літальних комплексів «Шарк». От вони коригують нашу артилерію, це і керовані боєприпаси, і, відповідно, хаймарси по російській артилерії у тилах. Це, до речі, пасаж до тих, хто говорить, що от у зведенні Генерального штабу є дуже багато знищеної артилерії, а ми це не бачимо, ми це не показуємо. Ось таким запізненням фактично робота «Шарку» проявляється через 2 місяці після того, як було уражено, зокрема, одним конкретним комплексом, який скоригував роботу по, загинаємо пальці, по двом гаубицям причіпним МСТА-Б, по так само гаубиці «Гіацинт-Б», по САУ МСТА-С, що ви щойно бачили. Ну і вишенькою на торті є знищення ось таке дуже яскраве за допомогою Хаймарса реактивної системи залпового вогню БМ-21 «Град». Все це відбувається, як я сказав, на Токмацькому напрямку в районі, власне, ось цих населених пунктів, які вже є другою лінією. Давайте з ними знайомитися поближче. Романівське, Очеретувате, Пшеничне. На цій другій лінії, там, де якраз розташовувалася з самого початку артилерія, її і знищують, російську артилерію. Ви бачите, що це якраз ідеально вписується в постановку того, що на цих позиціях і має бути розташована артилерія. Першочергово вона там була, і зараз вона там знищується. Це те, що відбувається наразі на Токмацькому напрямку. Для того, щоб дізнаватися в режимі 24/7, що там відбувається, я закликаю вас, друзі, підписатися на мій телеграм-канал. Авторський блог Пехньо, Пехньо, нижнє підкреслювання Ньюс. В описі до цього відео є посилання пряме на мій телеграм-канал, ну або ж в стрічці пошуку вводьте, знаходьте, долучайтеся. До речі, ще не все по цьому спрямуванню, тому що було повідомлення минулої доби не від одного джерела, що у населеному пункті Якимівка, який російською звучить якось дуже так неприємно, Акімовка, мені не подобається, чесно скажу. А так ось у Якимівці на південний захід від Мелітополя пролунали вибухи. Не те, що вибухи просто там пролунали, там був цілий фестиваль бавовни, і я думаю, що впродовж сьогоднішньої доби будуть з'являтися поступово результати такої бавовни у цьому населеному пункті в районі Мелітополя.
Рухаємося далі і змістимося із південного напрямку. Не думайте, що там на інших напрямках нема що говорити. Ні, я просто не маю реальної інформації більшої для того, щоб вам розповісти. А якусь чухню говорити вам в ефірі, ну просто з поваги до кожного свого глядача не хочу. У Мар'їнці, це східний фронт, хоча формально це ще Таврійський, у Мар'їнці кілька днів тому було зафіксовано ось таке просування російських сил, принаймні його це просування геолокували і візуалізували на карті аналітики Deep State. Проте так само тут можна зрозуміти, що насправді то просувань по Мар'їнці сильно і не може бути. Попри те, що там було зафіксовано російський танк, який просувався у центральній частині міста. Але ці всі танки, які там десь заходять у центральну частину Мар'їнки, знищують наші захисники. От конкретно показую вам знищення танку у центральній частині міста, яке з'явилося відео, яке з'явилося вчора, а зняте воно було, якщо не помиляюся, 3 вересня. Ось ця точка, геолокація синеньким кольором визначена в одному із знищених кварталів Мар'їнки, де рухався російський танк. І що з ним сталося, ваша увага на екран. Дрони Пегасу від компанії «Ескадрон». Дрон влучає в танк і, до речі, влучає дуже справді болісно для нього. Екіпаж покидає, танк уже не дієздатний, не боєздатний. Ось це те, що відбувається із технікою окупантів у Мар'їнці. Тут такий собі цугцванг по просуванню. Змістимося на північ. З Куп'янським і Лиманським напрямком новин немає, окрім того, що окупанти абсолютно, відповідально заявляю, абсолютно ніякого успіху тут не мають. Більш того, ситуація в них була і зараз наразі є такою доволі, ну, на нинішній час уже не є перевагою для окупантів, але була в районі Кремінського лісу, де за останній час теж були геолоковані ось такі просування окупантів, ви можете побачити в цій зоні. Але в той момент, коли там була критична ситуація, була перенаправлена героїчна наша бригада, полк Азов, бригада Азов Національної гвардії України. Це вже не таємниця, давним-давно це вже не є таємницею. З місяць назад це передислокування підрозділів сталося, про це повідомили офіційно представники Національної гвардії. Ну і ось зараз Азов уже починає ділитися кадрами своєї активної роботи. Учора я показував фото, вчора я показував і відео роботи Азову, ну а зараз уже на офіційних сторінках у соцмережах Азову почали з'являтися ось такі відео із безпосередньо штурмовиками, які відновлюють втрачені позиції, які відганяють окупантів не лише за рахунок своєї професійності і свого завзяття, але я думаю, що і так само за рахунок того, що, ну, направду Азов – це те, що може нажахати окупантів. Працює штаб, працює Редіс, і ви його бачите, командир бригади Азов, полковник Прокопенко. Він працює на так само на Лиманському напрямку. Власне, підполковник НГУ Прокопенко, якщо не помиляюся, якщо я помилився, все ж таки мене виправте, друзі, у коментарях. Командир бригади Національної гвардії Денис Прокопенко, ось він тут сидить, Редіс коригує бої, які ведуть його підлеглі в Кремінському лісі. Ось в цій ділянці фронту, де у нас зараз, ну, відверто кажучи, непроста ситуація, але вона поступово починає вирівнюватись, поступово вона починає покращуватись. Для чого потрібно було сюди вводити Азов? Насамперед, в силу того, що ось ці просування по такій лінії окупантів створюють загрозу лівофлангову для Білогорівки, а Білогорівку втрачати просто не можна, тому що цей виступ, цей плацдарм є критично важливим для майбутнього просування українських захисників далі вглиб окупованої території Луганщини. Змістимося ще південніше на Бахмутську ділянку фронту, де побратими Азова, так само ветерани Азова з 3-ї штурмової бригади, та не лише вони, 5-та штурмова бригада, 80-та десантно-штурмова бригада, інші мотопіхотні підрозділи, все ще залишається зведена тактична група «Адам», хоча вона теж була передислокована частково, бодай, в Кремінську цю агломерацію і в район лісу, тримати там оборону, але вони продовжують тут бої. 28-ма окрема механізована бригада з Одещини, вони тут наступають, вони тут водночас і тримають оборону, тому що окупанти, я вже це неодноразово розповідав, залучили чимало своїх резервів на Бахмутський напрямок. От Максим Жорін, замкомандира 3-ї штурмової, нещодавно мені розповідав в інтерв'ю, що насправді то на цьому оперативно-стратегічному напрямку Бахмут окупанти використали зараз в боях за Бахмут і за його околиці абсолютно всі резерви. Це не означає, що в принципі взагалі резервів окупантів вже більше не існує і немає, але конкретно по Бахмутському напрямку всі резерви зараз застосовані у боях. Відтак, що відбувається з цими резервами? Це знову ж таки апеляція до тих скептиків, котрі говорять, що занадто мало ми бачимо знищення, ураження ворожої артилерії, на відміну від тих цифр, які спостерігаємо у зведенні Генерального штабу. Отож, насолоджуйтеся. Перше зображення, перше відео в Миронівці зняте неподалік Світлодарська, ось тут, далеченько від фронту, насправді 22 кілометри з лишком по прямій, відбувається ось таке ураження ворожого складу військового спорядження окупантів біля цього селища міського типу Миронівський. Про це повідомили, причому офіційно, представники Страткому, тобто управління комунікацій Збройних сил України. Ну і ви бачите, що Хаймарс тут дотягнувся. Це не дивина, що Хаймарс тут дотягнувся. Дивина, скоріше, те, що дуже спокійно і комфортно себе там почувають наші безпілотні літальні апарати, які при цьому здатні, вочевидь, так само успішно долати засоби радіоелектронної боротьби противника, яких, я переконаний, на Бахмутському напрямку було, є Ну от, чи буде, чи мало, це під великим питанням. Тепер епізод номер 2. Кодема, улюблена Кодема, де так само прилітає окупантів. Я повсякчас повторюю, друзі, що Клинове, Зайцеве, Кодема, тут будуть працювати наші захисники. І так воно і стається. Отже, перше ураження, яке я вам показую, ураження російської гаубиці північніше села Кодема Донецької області. От ця гаубиця, власне, відпрацювала, якась причіпна гаубиця тут. Це, скоріше за все, це може бути Д-30, може бути МСТА-Б. Ну, тут важко сказати. Можливо, справді Д-30, тому що саме такого типу гаубицю тут частенько застосовується на цій ділянці фронту. Отже, видно, що вона відпрацювала, видно її позицію, і відтак безпілотник коригує вогонь артилерії. Так само Хаймарсом відпрацьовують по цих рубежах. До речі, зверніть увагу, що хаймарси стали влучнішими. Тут не лише по самій, одним пострілом не лише по самій гаубиці стріляє Хаймарс, але так само вражає вантажівки, які возять сюди боєкомплект, які, можливо, возять безпосередньо окупантів та екіпаж обслуговування цієї гаубиці. Хаймарс прямісінько між ними десь прилітає і відтак знищує цю гаубицю в районі населеного пункту Кодема. В Зайцевому минулої доби нічого не було, ну, принаймні не було опубліковано, а щось те точно було. Ну, а ось Клинове, це ще один пункт, де таке справді велике зосередження російської артилерії відбувається. Так тут було уражено російську БМ-21 «Град», реактивну систему залпового вогню. Це південний все відтинок Бахмутського фронту, південний, південно-східний напрямок. Тут величезні просто такі кількості. Насправді величезні кількості утилізовується російська артилерія. Ну і, звісно, там принагідно машини, бронетехніки не так багато, тому що бронетехніка вже зараз великою-великою проблемою є для окупантів по всій лінії фронту. Ну а от арта, якщо ми говоримо, наприклад, про Куп'янсько-Лиманський напрямок, самохідна артилерія, в них все ще в доволі таки великій кількості. Чого не скажеш, між іншим, про південний напрямок фронту. Там, за різними повідомленнями, не так уже багато в росіян артилерійських орудій. Ну, хочеться побажати нашим бійцям, щоб цих артилерійських орудій в окупантів ставало все менше, тому що, направду, вони несуть дуже багато біди для наших захисників. І я от буквально учора говорив про те, що найбільші втрати у нас, на жаль, є безконтактними. Тобто не внаслідок стрілецьких боїв, хоча неважливо, я так сказав, на жаль, знаєте, що начебто є різниця між тим, чи в стрілецьких боях ми втрачаємо наших найкращих синів та дочок, чи це відбувається внаслідок ураження артилерії. Ні, я не це маю на увазі. Я хочу сказати, що безконтактні бої зараз складають найбільшу загрозу. Це артилерія, це FPV-дрони і це авіація.
Ну, бодай з артилерією є можливості вирішувати ось так завдання, як вони вирішуються. Я показав, як це відбувається і на Токмацькому, і на Бахмутському напрямку. Тому, друзі, підтримайте, будь ласка, цей огляд своїми вподобайками, також пишіть свої коментарі, підписуйтеся на Фабрику новин і неодмінно ставайте нашими спонсорами, коли хочете підтримати фінансово. Мене звати Василь Пехньо. На все добре, друзі, та до нових зустрічей.